Добрий день, шановні садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. Сьогодні у нас 26 липня. Хочу вам показати прошлогодню прививку, де я показував, як необхідно окуліровувати рослини. Тут не залежить від того, яка жара стоїть на вулиці, практично 100% приживаємость. В прошлому році із 1000 прививок не прижилася тільки одна. Так що результат такий дуже хороший. Я показував, що необхідно прививати з водичкою. Через те, що в любу жару, коли там водичка, то нема підсихання ні підвоя, ні привоя. От я прививав у прошлому році на підщепу алечу, прививав другу підщепу, низькорослу Бест 3. Оцих я робив три прививки. Оце ви їх бачите перед собою, ті три прививки. Вони виросли приблизно, покажу на всю висоту. Ось дивіться. Найбільша десь метр 80, десь отак приблизно. А там менша трошки, сантиметрів на 30 десь, ну, считайте, метр 80, значить, десь метра півтора там приблизно. Та третя, трошки менша виросла. Але ж вони виросли всі і дуже хороші. І до них зараз дуже хорошо прививати. Тепер на цю рослину, коли я ж привив Бест третій, це низькоросла підщепа, вона у мене буде служити як інтеркалярна вставка. І ось на цю інтеркалярну вставку я буду прививати інші сорти. Тоді рослина матиме низькорослість, вона не буде високою з інтеркалярною вставкою, такою, як вона на аличі. І цей підщепа Бест третій, вона іще ж не пошкоджується моніліозом. Тобто вона сама собі хвороби не буде приносити тій рослині, яка буде до неї привита. На таких підщепах, оце алича з інтеркалярною вставкою, Д2, Д3 буде прививатися. Ну, залежно від того, скільки там пагонів виросло. Я буду прививати або два, або три сорти. Два сорти буду прививати, там трошки відрізняючихся по сроку дозрівання. А третій сорт буде Санта Роза. Санта Роза — це дуже хороший опилювач. Хоч і сама по собі вона, ця алича диплоїдна Санта Роза, дуже смачна. Вона в Америці і на сьогоднішній день до 40% вирощують оцієї аличі диплоїдної чи сливи диплоїдної, приблизно 40%. От і все. А тут я зараз привив на цю рослинку, зараз я вам скажу, сливу персикову. І ще ось зараз прищеплю іншу, Флевор Квін буде. А третя буде Санта Роза. Кому захочеться така рослина, будь ласка, можете замовляти. Її можна купити буде навіть у цьому році восени у вигляді окулянта. Що з ним далі робити, я вас все научу і розкажу. На цьому будемо закінчувати наш кліп. До побачення.